Привіт, любі українчики! На дроті з вами Volodya Furman із Каліфорнії. Про переговори. Зеленський готувався до того, щоб проводити прямі переговори з Путіним, так, щоб їх якомога гарантованіше уникнути. Тому що він то розпочав із такого фону. Фону, де він розповів, який він герой, як він дружить з Америкою і як його боїться Путін. Ось цей фрагмент. Послухайте його, будь ласка.
І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Ну що ж, Зеленський в своїх очах він не абиякий потужний президент, що його сам Путін боїться. Так, так його боїться, що навіть не хоче про нього згадувати, не те що. Згадує про нього тільки його прислужники, чи його прислужники, он Лавров, зокрема. От що він думає про, про, про ці висловлювання стосовно переговорів і стосовно Путіна. Ось послухайте теж.
Сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит.
Ну, які з цього висновки можна зробити? Ну, ось вам фон напередодні візиту Володі Зеленського до Туреччини. І цей фон, він передбачає нічого іншого, як те, щоб українська аудиторія сіла, послухала про те, що о, зараз будуть переговори, і знову є шанс, що ця війна припиниться, і все буде як було раніше, можна вже буде ходити по вулицях і перестати сидіти в себе там по хатах, не, не ховатися, а, а дай Боже, там іще кордони відкриють, і тоді можна буде з'їхати звідси, але нащо з'їжджати, якщо вже так все гаразд. Тобто такі от думки воно у вас в голові має викликати, і воно приблизно такі самі думки і викликає. Так от працює українська пропаганда. В цій пропаганді є такий side-effect негативний на, на решту світу, зокрема на Трампа. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, він коли чує те, що Зеленський розповідає, він чітко розуміє, хто тут саботує той весь процес переговорів і хто збирається покласти ще не одну сотню тисяч, чи може й мільйон народу.
Те, що для Путіна його власні ці солдатики, вони для нього не мають ніякого значення, і він готовий там ними закидувати українські землі. Ну, то, то це нікого не цікавить, він може собі це дозволити. А от в Україні, в Україні ситуація інша. Чому класти мільйони українчиків, сотні тисяч, знедолювати там мільйони народу для того, щоб мати такого недалекоглядного представника, такого нахабного, собі впевненого і такого, який не тільки там дратує Путіна, і Путін з зайвою завзятістю, може би й зупинився. Але після того, як він отаке про себе чує, то він і не думатиме про таке. І розмовляти із Зеленським, розмовляти з Зеленським він не буде. При жодних обставинах, воно йому не потрібне. Зеленський буде розмовляти тільки щось на кшталт цих журналістів, бо, бо журналістами їх назвати складно. Хто вони такі, от добре видно по Ользі Герасим'юк. От послухайте, як вона задала запитання, так, щоб не забути задати запитання, щоб було хоч в тому, що вона говорить, десь поставити після того знак питання, щоб воно хоч виглядало не як якесь облизування і погрози Путіну, а як запитання до Зеленського.
Наступне запитання, будь ласка, один плюс один з цього боку.
Пане президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема в аеропорту, вашої фрази «I am here», який миттєво став мемом та який розлетівся і, ну, став вироком президенту Путіну і його бажанню розмовляти. Чи були сигнали від наших партнерів? Це от щодо тиску на Російську Федерацію з боку партнерів американських, з боку європейських партнерів, щодо тиску і щодо того, чи готові вони все-таки накласти ці санкції, чи вони знову скажуть, що ми відсуваємо наше останнє попередження в часі. Ну і зброя від Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп обіцяв.
Дякую за запитання. Головна, головне завдання для України, я вважаю, бути послідовними і конструктивними.
Оце вирок так вирок. Тобто, що вам треба з цього всього знати? Що справжні переговори, вони почнуться інакшою зміною тональності, зміною інтонації. Якщо ти хочеш поговорити із людиною, яка напала на твою країну, щоб вона припинила це робити, ну, як мінімум, треба уникати якихось висловлювань, які би могли викликати якесь роздратування або не подобатися. Тому що Як би там не було, Путіна є достатньо сил і достатньо ресурсів, щоб цю війну продовжувати. І фактично він вирішує, триватиме вона, чи, чи триватиме із якоюсь там надмірною силою. І це ігнорувати не можна. Наскільки би ти правий не був, правим бути легко, коли в тебе є сила на твоєму, твоєму боці. Коли ти не тільки кажеш, що ти захищаєш свою країну, а ти не пропустив, не пропустив той момент, коли, який дозволив на твою країну напасти. А, а як ви знаєте, ем, що до війни ніякої підготовки не було, і зараз також людей, яких там ловлять на вулицях, ними теж сильно не заморочуються. Вони там за пару місяців мають стати такими солдатами і такого вже навчитися, щоб, щоб вороги України розбігалися у всі боки. От так воно в їхній уяві працює. Тому справжні переговори ви зрозумієте, коли вони будуть маячити на горизонті. Тобто не буде якихось там закидів, не буде образ, не буде якоїсь провокації в бік Росії з уст Зеленського. Там накидувати лайна на Росію є кому. Тут кожен громадянин України таке робить. І купа всяких там всіляких депутатів, і купа голів, які говорять, вони можуть бігати по різних каналах і розказувати там всяку всячину. Для чого це робити Зеленському? Взагалі не зрозуміло. Окрім того, що він просто не знає, що він робить. В нього немає ні найменшого уявлення, як це працює. Тому не сподівайтеся на те, що те, що Зеленський і навколо нього називають переговорами, чи то хоч якісь там переговори. Ніякими переговорами тут не пахне, і ніхто в це не вірить. І, і в Трампа теж скоро терплячка урветься на це все. І від Трампа буде другий раунд. Там залякування, позбавляння розвідданих, зброї і так далі по списку. Тому що, беріть власну долю у власні руки і гайда туди, де люди живуть вільно і де людське життя щось важить. До нього є повага. Ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на мій резервний канал, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту. Ставши спонсором, отримаєте доступ до відео для спонсорів ексклюзивних із тим, як треба прокладати собі шлях за кордон.
І також, що в телеграм-спільноті у нас є вітка із маршрутами койотами, і койоти вам теж допоможуть то зробити. Допоможуть в короткий термін зібратися, відокремити важливе від неважливого, зробити те, що треба, те, що не треба, не робити. Ну і з їхньою моральною підтримкою і їхнім досвідом у вас це вийде зробити в коротший термін і максимально ефективно. Успіху вам всім, давайтеся знати з того боку кордону.